Вітаю в школі успішного бухгалтера і кадровика. Детально про школу в описі під відео. Колеги, вже понад п'ятдесят бухгалтерів та кадровиків проходять щоденні онлайн-навчання, вебінари для підвищення кваліфікації за темами, які їх цікавлять. Тому долучайтеся і ви. Ну а для всіх підписників мого YouTube каналу нагадаю, що вам доступно безкоштовно онлайн-курси. Тому просто зараз підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити новий курс і нові уроки. Ну а зараз, колеги, ми з вами знаходимося на відеокурсі кадровика «Локальні документи роботодавця». І це наш другий урок «Колективний договір та його замінники». Насправді в Україні колективний договір є обов'язковим документом, який визначений і в Кодексі законів про працю, і окремим законом про колективні договори і угоди. Але дійсно практика склалась таким чином в Україні, що е, частина роботодавців мають колективний договір, частина роботодавців його не мають. То давайте розглянемо, що в даному випадку е, мають робити і ті, і інші роботодавці, да? Чи є якісь порушення. І почнемо з того, що в Кодексі законів про працю у главі другій визначено всі питання, необхідні для дотримання трудового законодавства між роботодавцем і працівником через укладення колективного договору. Тобто у статті десятій колективного договору визначено, колективний договір укладається на основі законодавства, прийнятих сторонами зобов'язань з метою регулювання виробничих, трудових і соціально-економічних відносин і узгодження інтересів працівника та роботодавців. Отже, безпосередньо згідно з загальними правилами, ми розуміємо, що по трудовому законодавству, ну, якби всі роботодавці мали би мати колективний договір. Але практика ж в житті українців зовсім інша. Отже, у статті дев'яносто шостій Кодексу законів про працю наші законодавці адаптували таку практику і зазначили. Стаття дев'яносто шоста називається «Система оплати праці». Саме нею, цією статтею визначається, як регулювати оплату праці на підприємстві у роботодавців. І ось саме тут, у цій статті дев'яносто шість Кодексу законів про працю, в якій визначається, що системами оплати праці є тарифна та інші системи, що формуються на оцінках складності і виконуваних робіт і кваліфікації працівників. І ось тут, в останньому абзаці статті дев'яносто шостої, додано колективним договором, а якщо договір не укладався, наказом, розпорядженням власника можуть встановлюватися інші системи оплати праці. Подібна норма з'явилась нещодавно, років так, ну, будемо казати, п'ять-сім назад. І відповідно до цього пункту ми розуміємо, що передбачено право відсутності колективного договору відповідно Питання, які регулюють, ну, зокрема, оплату праці, інші якісь кейси, які потрібні трудовому колективу, можна регулювати внутрішніми розпорядчими документами. В будь-якому разі, для того, щоб описати якісь серйозні питання, систему оплати праці, припустимо, права, обов'язки, якийсь соціальний захист, якісь додаткові виплати тощо, да, питання охорони праці, що є невід'ємною частиною колективного договору, це все, звичайно, потребує важких наказів. Тому прийнято використовувати замість наказів відповідні положення, положення про оплату праці, положення про преміювання, положення про допомоги, положення про е, соціальні гарантії працівникам, положення про охорону праці і так далі. Тобто для тих роботодавців, хто не має колективного договору, питання окремі, що стосуються е, спілкування з працівниками в різних площинах, вони регулюються внутрішніми положеннями. Розробляючи положення, його треба ввести в дію. Так ось саме таке положення, на таке положення робиться наказ про введення в дію положення. Тобто відповідним наказом власника, да, можна прописувати питання е, системи оплати праці, інші питання, що е, потрібно урегулювати з трудовим колективом в окремих положеннях. При цьому дев'яносто шоста стаття в останньому абзаці визначає, що такий наказ, да, він має бути виданий після погодження з виборним органом первинної профспілкової організації, а у разі відсутності первинної профспілкової організації з вільно обраними та уповноваженими представниками працівників, тобто представників від трудового колективу. Отже, зверніть, будь ласка, увагу в тих випадках, коли ваше підприємство не має трудового колективного договору, то, відповідно, розробляючи різні положення, вводячи їх в дію наказом, зверніть увагу, що такий наказ має бути погоджений з представником від трудового колективу, який обраний на трудових зборах. Так, це є питання, що стосується саме тих роботодавців, які не мають колективного договору. Чи є це в цілому порушенням трудового законодавства? В цілому штрафу за відсутність колективного договору в законодавстві України немає. Але е, відсутність проведення переговорів е, може створити відповідно скаргу від трудового колективу, від профспілкових е, членів, да, від представника від трудового колективу безпосередньо до Держпраці, відповідно, може створитися вже підстава для проведення перевірки і е, запиту на виконання вимог трудового колективу провести переговори для укладання трудового договору. Ось тут вже відсутність проведених переговорів для укладання колективного договору тягнуть за собою адміністративну відповідальність. І хоча вона невелика, але тим не менш, якщо вже розпочнеться ця тяжба, то краще це питання довести до кінця. Це у тих випадках, якщо ми не маємо колективного договору. Колеги, не забувайте, що на цьому уроці ми розглядаємо важливу тему для роботодавців, щоб не пропустити не менш важливі теми е, і уроки цього курсу, обов'язково підписуйтесь на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Просто зараз ставте підписатися. Ну а якщо цей урок був вам корисний, ставте йому лайк. Ну а ми продовжуємо. Для тих роботодавців, хто планує розробити, укласти колективний договір і ввести в дію, для тих роботодавців, хто має колективний договір, ми розглянемо далі питання, що регулює законодавча база цей документ. Мова ведеться про закон України тридцять три п'ятдесят шість про колективні договори і угоди. Колеги, детальний текст, який я для вас підготувала, є в описі під відео цьому уроці. Тому ви можете також читати і текстову версію нашого уроку. І саме у статті другій визначено, що такий колективний договір може бути укладений як для юридичної особи з працівниками, так і для ФОПа, який має найманих працівників. Так? Отже, це така новація для нас. В моїй практиці, я вам скажу відверто, я ж лектор-практик, ви знаєте, я зустрічала один раз звернення до мене безпосередньо з певними консультаціями ФОПа, який має колективний договір. Тобто я, власне, вже можу засвідчити, що така практика є. Поодинока практика вона є. Колеги, якщо ви маєте колективний договір, напишіть зараз в чаті про це, да? В, в коментарях під відео, напишіть, будь ласка, про це. Є колективний договір, або плюсик поставте, або одиничку поставте. Да? Ну, а якщо ви не маєте колективного договору, то поставте мінус, або нуль, або просто напишіть «не маю колективного договору». Дякую вам за е, фідбек. Ну, а у статті сьомій закону про колективні договори угоди повністю описується весь зміст колективного договору, що має бути обов'язково розглянуто. Які розділи мають бути обов'язково до нього включені. Да? Тобто це не маленький насправді пункт, і він щороку доповнюється якимось змінами та доповненнями. Тут, зокрема, і гарантії компенсації пільги, і оплата праці, і е, зміни в організації виробництва і праці, охорона праці, режим роботи, тривалість робочого часу відпочинку тощо. Да? Тобто заборона дискримінації, е, забезпечення рівних прав та можливості жінок-чоловіків. Е, ну, насправді тут багато таких норм, які системно законодавець додає до розділів обов'язкових в колективному договорі.
Але, колеги, в будь-якому разі стаття дев'ята закону визначає, що дія колективного договору починається з дня підписання представниками сторін або з дня, зазначеного у колективному договорі. За діючими правилами в Україні колективний договір підлягає повідомчій реєстрації. Він здійснюється е, в окремому порядку, який затверджений постановою Кабінету міністрів. Ну і в будь-якому разі, якщо так сталося, що ваш колективний договір прострочився вже, то він продовжує діяти до того часу, поки сторони не укладуть новий або не переглянуть чинний, якщо інше не передбачено угодою е, або договором. Зверніть увагу, колеги, для новостворених підприємств колективний договір укладається за ініціативою однієї з сторін. Тобто, ось про те, що я казала в першій частині нашого уроку, да, щодо відповідальності. Тобто, створено підприємство, немає колективного договору, немає порушення трудового законодавства, немає штрафів. Але якщо є ініціатива одної сторони, а це, як правило, сторона роботодавця, тобто, вибачте, сторона працівника, то, відповідно, має бути реагування. Порядок проведення переговорів регулює сам закон, який я вже я вам прокоментувала, закон тридцять три п'ятдесят шість, порядок, строки, як це відбувається, підписання, укладання і так далі. Да? Не забуваємо з вами, що колективний договір має обов'язковий контроль за його виконанням і е, звітування щодо виконання норм колективного договору. Звітування здійснюється перед трудовим колективом. Ці всі норми, як правило, є гачком для перевірки Держпраці, якщо дійсно їх цікавить це питання у випадку надходження скарги по питаннях колективного договору. Адже в Україні зараз воєнний стан і перевірки Держпраці не здійснюють, тільки якщо, відповідно, є скарга. І ось тут, колеги, варто згадати, що даний закон, про який я тільки но згадала, закон тридцять три п'ятдесят шість, діє до завершення воєнного стану. І на заміну йому вже дуже швидко, через шість місяців після того, як закінчиться воєнний стан, прийде інший закон України про колективні договори і угоди з іншою редакцією, з іншими нормами і правилами. І, відповідно, тоді, коли це відбудеться, ми почнемо з вами вивчати на наших онлайн-уроках та і на наших зустрічах нові правила, що містить цей закон. Ну а зараз ми поки що регулюємо свою діяльність для тих роботодавців, хто планує укладати колективні договори згідно закону тридцять три п'ятдесят шість, ну а ті роботодавці, хто не мають колективних договорів, вже уважно прослухавши цей урок, зрозуміли.
Поки нема ініціативи і звернення, відсутність колективного договору не створює порушення трудового законодавства. Колеги, ми з вами продовжимо. У нас попереду ще є третій урок і четвертий, тому не пропускайте наші уроки, ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь. Ну а я завершую цей урок. В описі під відео є всі деталі для долучення в школу успішного бухгалтера і кадровика. Обіймаю вас, цілую і люблю. До зустрічі!